Нещодавно зробив для себе доволі дивне відкриття, а саме, що HR мають певні чорні списки, за якими вони можуть не взяти кандидата на роботу. Бо побачив подібний ланцюжок розмірковувань. Ну і відповідно сам тред, який привернув мою увагу. Таку історію почула сьогодні в LinkedIn. Якщо коротко, то HR відмовила кандидату в співбесіді з причин того, що він був у чорному списку рекрутерів. Ваша думка, як вважаєте, наскільки професійно та коректно збирати та ділитися такими даними? Ну і відповідно сам пост рекрутера. Як я відмовила кандидату у співбесіді через чорний список? У кожній сфері є свої HR-ком'юніті, де ми обмінюємося інсайдами, ділимось корисними контактами, обговорюємо новини та навіть розповідаємо негативні кейси з кандидатами. Ну, поки що звучить так, наче це і справді зручно. Це важлива частина нашої роботи, адже ми маємо бути обізнані і знати, з ким маємо справу. Так от, нещодавно переглядала історію колег і раптом натрапила на кандидата, з яким я планувала провести співбесіду того самого дня. Прочитала історію, написала колезі, а потім до розмови долучилися інші люди, які вже мали досвід комунікації з цим кандидатом. Після цього рішення було очевидним. Я відмовила кандидату, чесно пояснивши ситуацію, щоб все було прозоро. Ну, звучить наче логічно, але єдине питання, чому в тій компанії, в якій цей співробітник працював, не могли на нього просто звести наклеп і не обмовити, щоб його не взяли на іншій роботі, тому що, ну так, чесно кажучи, роблять частенько. Щоправда, роботодавці між собою, але тепер ми знаємо, що і ті люди, які беруть вас на роботу, також це роблять. Можливо, я не правий, але, на мою думку, правильніше було б спочатку поговорити із тим кандидатом і прийняти до уваги дві сторони: те, що про нього сказали колеги, і те, що він сам скаже про себе, про цю ситуацію, якщо вже за неї зайшла мова, і прийняти рішення, виходячи із цього. Тому що таким чином виглядає все доволі однобоко, і мені здається, немає гарантій, що його б могли просто не обмовити. Хоча всієї ситуації, знову ж таки, я не знаю. Також цікаво, як на цю ситуацію відреагували інші люди. Почитаємо, що пишуть. Моя думка. Кожна людина має право знати, що про неї кажуть. Проблема таких баз у зловживаннях. Кандидат не може ні побачити, ні спростувати, ні притягти до відповідальності за слова. Що справедливо, я погоджуюсь. З в'язниць регулярно випускають по всьому світу людей, які несправедливо були засуджені загалом, а ви готові вірити зачасту анонімній людині, яка написала щось в табличку, і робите висновки на підставі цього. Ну, власне, я з усім погоджуюсь, окрім табличок, там наче писали про живе спілкування зі своєю колегою, але тим не менш сутність це не змінює.
Якщо це чорний список кандидатів, які крали ноутбуки або приносили в компанію наркотики і обколювались в туалеті, то список може існувати. Але якщо це список у цього кандидата гавайська сорочка, фу, як це непрофесійно, то усі HR, які це підтримують, неетичні. А стосовно крадіжок, так, це була б корисна інформація при пошуку. Взагалі, це збирання, зберігання та розповсюдження особистих даних і є незаконним, навіть якщо ви про це повідомляєте, а для перевірки кандидатів є ну, ви зрозуміли. Ну, це не зовсім зберігання особистих даних, я, звісно, ці бази даних не бачив, як там вони організовані, але описано було так, ніби вони просто діляться чутками і в це вірять. Мені здається, це не підпадає під поняття саме особистих даних, але тим не менш, що ця інформація може бути не перевірена, це і справді так. Враховуючи, що деякі думають, що нормально відмовити кандидату через те, що він після себе на співбесіді чашку не помив, то компанія буде дуже довго шукати працівників. Це цікава історія, я про таку навіть не чув. Так, пам'ятаю такі історії в 2010-х, прям масово таке толерувалося. Цілі статті писали про це. Не так одягнувся, не так привітався. Ну, в 2010-му я взагалі був ще молекулою, тому робота мене не стосувалася, але звучить і справді дивно відмовити через таке. Є сумніви, що ці списки обґрунтовані реальними фактами, а не баба з воза казала. Вірити рекрутеру на слово, навіть якщо він колега, ну come on. Вийшли судити, ну майте й докази, а з такими недоказовими списками і ринок ляже. В принципі, погоджуюсь із цим, принаймні варто було б вислухати хоча б сторону того, про кого ви цю інформацію почули, і вже зважити всі за і проти. Колега колегою, але також може переслідувати свої корисливі цілі. Проблема з будь-якими стоп-листами в тому, що їх створюють люди. Людина може бути внесена туди через особистий конфлікт чи щось не пов'язане з роботою. Так, погоджуюсь із цим. Як, власне, перевірити, наскільки добросовісно про цю людину стверджує інша людина, на жаль, ніяк. Цілком етично і класно, якщо це робиться професійно і за прозоро прописаними стандартами, а не по принципу «одна баба казала». Ну, на жаль, наскільки я розумію, це перевірити не вдасться. По цій ситуації занадто мало інформації, але знаю випадок, коли працівник вкрав товар на складі, то його після цього ні на який склад не брали працювати. Якась база в них там є. Ну, до цього я знав тільки, що роботодавці самі між собою спілкуються і передають інформацію про своїх працівників. Тому, напевно, якось так вони і дізналися. Чесному кандидату немає чого боятись. Think about it.
Все так-то воно правда, але часто буває, якщо ти йдеш з однієї роботи, то тебе не хочуть відпускати, і через це можуть спеціально пустити такий неправдивий слух для того, щоб у тебе не було вибору і змусити тебе повернутися назад. Я взагалі за введення соціального рейтингу. Питання в тому, наскільки потрапляння в той ЧС є об'єктивним. О, ну тут є навіть прихильники тоталітаризму, як в Китаї, наприклад. Так для того, щоб ввести соціальний рейтинг, це ж треба цілодобове слідкування за людьми, принаймні хоча б на вулиці та на роботі. І треба, щоб всі роботодавці співпрацювали з державою. Боюся, що в демократичному устрої таке буде неможливо. В такі списки просто так не попадають. За чашку або гавайську сорочку, а от за сексизм, гомофобію або расизм можуть. Кандидати не готові чути правду, тому рідко отримують відкритий фідбек. Ну, готові чи не готові, навіщо вирішувати за людину? Знову ж таки, основний недолік списку те, що він не відкритий, тому людина не може спростувати це. І, як я сказав раніше, немає ніякої гарантії, що інформація про людину не була введена неправдива. Я, як рекрутер, скажу думку. Чомусь, коли в соцмережах обговорюють червоні прапорці чоловіків, компаній, чиновників тощо, всі воліють знати їх в обличчя, щоб не стикатися з ними у житті. Так само і в рекрутингу. Ну не зовсім так само, тому що соцмережі – це відкрита якась історія, ти можеш туди зайти, прочитати і від свого імені написати як мінімум свою історію, і люди вже прочитають дві різні думки. Але якщо це робиться відкрито, в тебе хоча б є шанс спростувати інформацію, яку про тебе надають. Можу припустити, що частина людей, які туди потрапили, просто не захотіли працювати в компанії, звільнились в перший тиждень місяць, що цілком норм, але для рекрутерів наче кровна образа. Згоден, власне, фактор суб'єктивності також впливає на певні відгуки. Якщо ви не спрацювалися з одним HR, чи є можливість нормально працювати з іншим? Гадаю, так. Але об'єктивно, скільки б можна було не розмірковувати, ці списки, звісно, нікуди не подінуться. Тому цікаво було про це знати і просто майте на увазі, що якщо ви комусь не сподобаєтесь, то є певна можливість того, що вас навіть можуть не взяти в якусь іншу компанію. Я гадаю, що більш справедливо було б принаймні вислухати точку зору як своєї колеги, так і точку зору того кандидата, якому було відмовлено. Принаймні, на мій погляд, це було більш справедливо. Хоча, знову ж таки, я не знаю, що саме він зробив і з якої причини йому було відмовлено. А яка ваша думка з цього приводу, цікаво буде знати. Деякі посилання залишу в описі під відео.